Всім доброго ранку. Скормлю своїх індичат. Нарвала їм трави і кормлю. Купила трошки індиків собі. Зерна вони в мене не їдять, один комбікорм. Комбікорм і траву. От. Кушають. Не дуже вони й хотять, наїлись комбікорму. І не дуже хотять. Люблю я їх дуже. За 4 роки я не держала. Не купляла. А сей от рішила купити собі індиків. Щось не дуже вони їдять. Ой. Гріються на сонечкові. Півдвору замела, півдвору осталося. Зараз буду дозамітувати.